Приватність в реальному житті та інтернеті. Приватність – це основне право людини на повагу її приватного життя, збереження особистої інформації в таємниці і власним рішенням, з ким нею ділитись. Приватну інформацію про людину поділяють на декілька категорій. Персональні дані про людину, за якими її можна фізично ідентифікувати, ім'я та прізвище, адреса проживання, відомості про сім'ю, етнічне походження. Таємна інформація, яка включає в себе офіційні відомості про людину, документи, що посвідчують особу, банківські дані, медична інформація, номер телефона, паролі до особистого кабінету. Непрямі дані – це знеособлені дані, які дають вам можливість анонімно спілкуватись в інтернеті. Та слід пам'ятати, що непрямі дані здатні більш детально розповісти про конкретну людину, якщо їх поєднати з персональними даними. До приватної інформації належить вся інформація про ваше особисте життя. В дитинстві ми повинні усвідомити, що в цілях безпеки і захисту власної честі і гідності потрібно обмежувати приватну інформацію, якою ми ділимося з іншими в реальному житті та інтернеті. Щоб краще зрозуміти, кому і що можна про себе розповідати, уявіть коло, в центрі якого знаходитесь ви. Саме ви є тією особою, яка знає про себе все на світі. Наступне коло, яке вас огортає – батьки та сім'я, потім друзі, далі знайомі, далекі родичі, однокласники, сусіди. Ще далі професіонали, вчителі, психологи, лікарі. Вони зобов'язані зберігати вашу приватну інформацію і наостанок незнайомці. Законодавство захищає приватність людини. Захищена приватна інформація називається конфіденційною. До неї входять таємна інформація, персональні дані, а також будь-яка інформація, до якої ви, як власник, обмежили доступ. Усі організації та компанії повинні захищати приватну інформацію своїх користувачів. Реєструючись в соціальних мережах чи завантажуючи застосунки на телефон, вам пропонують дати згоду на захист та обробку персональних даних. Це означає, що ви дозволяєте компанії використовувати вашу інформацію з метою надання та покращення послуг. Порядок збирання, зберігання та використання вашої приватної інформації організації зазвичай прописують в документі, який називається «Політика конфіденційності». Слід пам'ятати, в інтернеті завжди є ймовірність поширення вашої особистої інформації. Тому в соціальних мережах, пошукових системах та інших застосунках існує можливість самому налаштувати приватність в мережі. Та існують випадки, коли приватну інформацію розповсюджують зі злими намірами. В таких випадках потрібно скористатись правом на забуття, вимагати видалення інформації про себе з пошукових систем, соціальних мереж та інших сайтів. Поважайте також право інших людей на приватність. Запитуйте дозволу, перш ніж ділитися чужою інформацією. Не поширюйте чутки, вказуйте тільки перевірені факти.